Всім привіт, всім добрий ранок. У мене день бабака. Все те саме. Сьогодні четвер. Єдине, що ось така погода. Так, єдине, що сьогодні я велосипедом. 2 дні поспіль автівку використовувала. Сьогодні більше буде спорту. О, судячи по запахам і припаркованим автівкам, я згадала, що сьогодні ярмарок, це ж четвер. Якось зовсім випав цей факт з мого поля зору. Ось думаю, чи нам щось потрібно. Здається, нічого. Тож і не заїжджатиму. Подивимось. Я працюю аж до 12:30. Не буде в мене нагоди. Хіба що мене відправлять на закупи. Так, переїжджаю до сплячої мадам. Наступні 1,5 годинки я в неї. Тут знову мені залишили багато випрану білизни, але в мене зараз була годинка, а не півгодинки. І я вчасно здогадалась перевірити пральну машинку. Тож все встигла поприбирати, сніданок приготувати. Єдине, що в мадам холодильнику порожньо. Треба було б піти на закупи, але це вже хтось в обід зробить. Мабуть. Переклала деякі продукти з морозилки в холодильник, щоб трошки до обіду розморозилось. Та й все.
Закінчила тут. Тож на рахунку вже 2,5 години. У мене сьогодні 5 годин роботи. І зараз в мене майже година перерви. Ну, десь 40 хвилин буде побути вдома приблизно. Тож повертаюся. Зараз побуду з дітьми, подивлюсь, що там зі сніданком, як вони впорались. Щось я підзамерзла. Я в футболці, тільки в куртці, не одягала кофту, а в квартирі не надто працює опалення. Пройдусь трошки ярмарком заради розваги. 5 хвилин. Так, розсаду продають, щось не бачу я ціни. Так, розсада по євро 20. Одна штука. Якщо купувати 20 кущів, то тоді по євро продають <laughs> такі ціни. Але гарна розсада. Такий стовбур товстенький.
Радує тільки те, що мені потім на сусідню вулицю після обідньої перерви. Тож я зараз такий марш-кидок зроблю на 2,5 кілометри відстань, а потім вже побуду вдома і пішечки тут пройдусь на 1,5 годинки. Після обіду і все, 3:30 вже буду <laughs> вільна. Гриша каже, кажу, я через годинку приїду, через годинку хвилин 20 плюс. А він каже, погано, хочеться, щоб ти була завжди вдома. З нами, каже. І мені хочеться, що робити? Не так вже й багато мене немає. Вони нещодавно попрокидались. Тож таке. Все в нормі. Ох, вітер який. Бонжур! Все тут закінчила. Єдине, що всю годину активно пропрацювала. Добре, що приїхала дочка на обідню перерву, привезла з собою ланч свій, розігріла і разом з батьками їла. Єдине, що місьє вже поїв сам. Дочка йому каже, це не дуже добре. Сам собі щось приготував, поїв. А мадам відмовлялась від 3 страв, нарешті поїла. І дочка її вмовляла, і я. Але врешті поїла таке. О, така робота. А ще розвішувала білизну, ту, яку випрали мої попередниці. <laughs> Вранці моя колега, одна з них, залишила повідомлення в зошиті, що вона вмикнула машинку. Але проблема була одна, ну така величенька проблема, тому що зайняло більше часу. А десь в кишені, десь в білизні була прокладка гігієнічна. Власне, через це воно, весь цей гель, абсорбент, той, який додають в ці прокладки, він повністю, ну там розірвалося, і всі ці шматочки, весь цей гель, все по... Не знаю, може дещо доведеться випрати. Я так потрусила гарно все, наче Все обсипалось, мені потім всю цю кімнату, спеціальна кімната там, де... Ну, це не комора, а кімната прямо з вікном, але там ось саме господарські різні наші речі знаходяться. І довелося мені там прибирати, підмітати все, що натрусилося. Така додаткова робота вийшла. То не страшно, звичайно. Розповідаю вам особливості своєї роботи. Все, поїхала. Поговорила, поїхала. Так, пролетіла моя обідня перерва. Оп. Останній візит на сьогодні. А вітер посилився. Так, я все закінчила. Повертаюсь додому. До дітей думаю. Я коли прибираю в будинках, думаю, ох, і мені треба поприбирати, ох, і оце мені треба. <laughs> Додому приходжу, все бачу. Натхнення тільки кудись дівається. Важко весь день прибирати спочатку десь на роботі, тоді ще вдома, і виходить так, що весь день одне й те саме робиш. Я чую дітей. Сподіваюсь, це мої гуляють. Так, Лія верещить, здається. Граються. Так, все четвер, це в мене закінчився ще п'ятниця, але я в суботу працюю весь день. В неділю пак, Великдень французькою пак. Юху, футболісти. Миколай тільки, мабуть, не вийшов. Миколай вдома? Ворота собі зробили. Оу! Ви виграли в Семена? Ти теж футбол ганя?
Заторкнулась!
Цікаві у вас команди. Двоє старших проти двох малих.
Ні, так це ми вони захотіли, вони захотіли.
А,
І у них менше ворота трошки.
класно вам.
Так не так десь ворота.
Пороззувалися.
Пас. Ні.
Яєць немає.
Ні, продовжується, продовжується.
А, ви взяли вже? Це добре.
Не, ми забули сісти трошки.
Лія, ти пішла. Вам гол забили, поки ти за яйцем пішла.
Та ну, вона весь час кудись ходить.
4-0.
Давай.
Так, Петро. Так, Петро.
Футболісти мої.
Петро, треба вдаряти, коли робиш дальній, треба вдаряти.
Миколай вдома з гаджетом, з телефоном, мабуть. Це в нас ось свіженькі листочки плюща. У сусідки гліцинія весь паркан обплела. Обплела. 7:00 вечора. Невеличке запізнення. Білченята Білі та Бенні ходили до школи вже третій тиждень. Кожного ранку, поснідавши та почистивши зуби, близнюки надягали ранці, зустрічалися біля садової хвіртки з кротеням Карлом і спускалися Шипшиновим провулком до села. Но тепер вони чудово освоїлися з новим розпорядком дня. У школі вони віталися з однокласниками, розсідалися за парти, а коли починався урок, слухали вчительку на всі вуха. До речі, щодо довгих милих вух. Ви ж пам'ятаєте Саллі? Саме так, це та дівчинка-зайченя, яка першого шкільного дня сіла за парту поруч з Бенні. Бенні, як і слід було очікувати, спершу припустив, що це буде страшенно нудне сусідство.
От Білі і Карл, напевно, будуть розважатися, йому чого доброго доведеться слухати про якісь дівчачі справи. Але, по-перше, дівчачі справи виявилися зовсім не нудними, а по-друге, із Салі точно не засумуєш. І в цьому Бенні дуже швидко переконався.
Ну що, діти весь день, майже весь день, принаймні другу його половину, провели на вулиці, були активними, гралися, чому я дуже сильно рада, що ось такі в них хоча б активності неподалік від будинку, але відбуваються на свіжому повітрі, погода сприяє. Тож в цьому питанні маленька галочка в нас є за четвер. Я навіть не хотіла їх кликати, вони так класно грали, що я їм вечерю, а я готувала бургери. Не супер удачно, вдало, не супер вдало. Але це я вже розповіла на каналі про продукти. Розповім точніше, коли там вийде відео про приготування, моє приготування їжі. А поки що так, винесли їм на вулицю, вони були просто в захваті, що я ось так їм дозволила повечеряти прямо там. І вони продовжили далі ще гуляти. Я не знаю, вже коли темніло, ближче до 9-ї, тоді тільки почали додому йти. Ось так. А в мене ось такий робочий день був, не надто довгий, тому і, можливо, відео через це вийшло не таким насиченим. Та я вже готую наступне, наступне буде довшим. <laughs> Я так передбачаю, принаймні в мене точно буде напруженіший день. Вам бажаю спокійного дня і часу доби, коли ви дивитесь це відео. Бережіть себе, будь ласка. Не забудьте поставити вподобайки, не забудьте підписатись на цей канал, звернути увагу на корисні посилання. Під кожним відео я їх залишаю. І побачимося в наступних відео. Бувайте!